Голова Lamborghini натякає на Revuelto Off -Road. Lamborghini – еволюція ексклюзивності чи крок у відстані? Lamborghini. Сама назва викликає швидкі лінії в уяві, рев п'ять дванадцять та відчуття неймовірної швидкості. Цей італійський бренд завжди був синонімом розкоші, продуктивності та, можливо, деяким нахабством. Однак останні заяви Lamborghini призводять до думки, чи зміна філософії бренду. Чи йде Lamborghini по шляху розширення аудиторії, ризику втратити свою унікальність, чи компанія знаходить нові вишукані способи зберегти свою ексклюзивність в епоху змін. Нещодавній успіх Huracan Sterrato став своєрідним каталізатором для Lamborghini. Ця модель, поєднуючи характеристики суперкар та позашляховик, несподівано завоювала серця багатьох автомобілістів. Sterrato довів, що Lamborghini може бути не лише автомобілем чи дорогою, але й здатною впоратися з off-road, зберігаючи при цьому свою впізнавану дезоксирибонуклеїнова кислота. Тепер, коли Huracan – це минуле, і Revuelto впевнено займає місце флагмана, Lamborghini стикається з вибором, як продовжувати розвиватися, не втрачаючи своєї ідентичності. І, здається, відповідь полягає в розширенні можливостей персоналізації та створення обмежених серій, орієнтованих на найвибагливіших клієнтів. Обмежена серія – ключ до ексклюзивності. Федеріко Фошіні, керівник відділу продажів та маркетингу Lamborghini, натякає на те, що компанія планує створити божевільні нові моделі після успіху Sterrato. І мова йде не лише про версії Off -Road Revuelto та Temerario. Lamborghini планує створити обмежені серії, які будуть доступні лише кількома обраними. У світі, де автомобілі стають все більш схожими один на одного, ексклюзивність стає головним фактором привабливості. І Lamborghini це ідеально розуміє. Створюючи обмежену серію, компанія не тільки збільшує прибутковість, але й зміцнює свій статус виробника автомобілів, який лише кілька. Я пам'ятаю, як кілька років тому мені пощастило відвідати закрите шоу нової моделі Lamborghini. Атмосфера була неймовірною обраною гостей, закритою територією та почуттям участі в чомусь особливих. Саме тоді я зрозумів, що Lamborghini – це не просто машина, це спосіб життя. Персоналізація – мистецтво створення унікального автомобіля. Lamborghini завжди пропонував достатньо можливостей для персоналізації своїх автомобілів. Однак в останні роки компанія значно розширила цю можливість. Новий магазин картини дозволяє клієнтам вибирати з більш ніж чотириста різних кольорів.
Це дозволяє створити автомобіль, який буде абсолютно унікальним і відображатиме індивідуальність людини. Персоналізація – це більше, ніж просто вибір кольору тіла. Це можливість створити автомобіль, який відображатиме вашу особистість, ваші смаки та ваші цінності. Я вважаю, що це дуже важлива тенденція в автомобільній галузі. В епоху масового виробництва люди прагнуть до унікальності, виділятися з натовпу. І Lamborghini надає їм цю можливість. Позашляховик – логічний розвиток або ризик втрати ідентичності. Питання про вихідні версії Revuelto та Temerario викликає у мене змішані почуття. З одного боку, це логічний розвиток, враховуючи зростаючу популярність позашляховиків та кросоверів. З іншого боку, позашляховик – це не зовсім те, що асоціюється з Lamborghini. Я завжди вважав Lamborghini автомобіль на доріжці чи дорозі, машину, яка дає відчуття швидкості та свободи. Позашляховик – це скоріше автомобіль для сім'ї, для подорожей до природи. Однак, враховуючи успіх Sterrato, я думаю, що Lamborghini може успішно створити версії Revuelto та Temerario. Головне – зберегти впізнавану конструкцію та динаміку, яка робить Lamborghini такою особливими. Майбутнє Lamborghini – баланс між ексклюзивністю та розширенням аудиторії. Lamborghini стикається з важким завданням, як підтримувати свою ексклюзивність в епоху змін. Як розширити аудиторію, не втрачаючи своєї ідентичності. Я думаю, що відповідь полягає в балансі між ексклюзивністю та розширенням аудиторії. Lamborghini повинен продовжувати створювати обмежені серії та пропонувати достатньо можливостей для персоналізації. Компанія також повинна експериментувати з новими типами автомобілів, але не забувайте про її коріння. Я впевнений, що Lamborghini зможе успішно впоратися з цим завданням. Цей італійський бренд завжди був синонімом для інновацій та протидії. І я не сумніваюся, що Lamborghini продовжуватиме вражати нас своїми новими творіннями. Мої рекомендації щодо Lamborghini. Посилити роботу з дизайнерами, створіть дійсно унікальні та незабутні конструкції для обмежених серій. Інвестуйте в нові технології, використовуйте найсучасніші технології для створення автомобілів, які будуть не лише красивими, але й передовими. Посилити відносини з спільнотою Lamborghini, організуйте ексклюзивні заходи для власників Lamborghini, щоб створити відчуття участі у громаді. Залишайтеся вірними своїм корінням, не забувайте, що Lamborghini – це насамперед виробник суперкарів. Експериментуйте з новими ринками, розглянемо можливість виходу на нові ринки, де є попит на ексклюзивні автомобілі. На закінчення я вважаю, що Lamborghini знаходиться на правильному шляху.
Компанія розуміє, що для того, щоб залишатися лідером у своїй ніші, необхідно постійно розвивати та адаптуватися до нових умов. І я впевнений, що Lamborghini зможе успішно впоратися з цим завданням, продовжуючи радувати нас своїми неймовірними автомобілями. Lamborghini – це більше, ніж просто машина. Це мрія, втілена в металі та шкірі. Це символ швидкості, розкоші та свободи. І я впевнений, що Lamborghini буде продовжувати залишатися символом цих цінностей протягом багатьох років.